Все. Уже нарізав повнющу. Вже все. І ось алича, край лісу. Подивіться. Ось, що робиться далі. Ох. Подивіться ось. Гриби. Тут грибочки, грибочки. Все у грибочках, народ. Вони додому не пускають. Ось, ось. Це ще чепуха. А ось, дивіться. Є грибочки. Он вони. В якійсь старій траві. Звичайно, якщо їх тут розковиряти, їх є більше. Ось, вони тут під травою. Дивіться, оп. Ох, ось вони. Стільки їх тут є. І це ще тільки сімечки. В траві, в траві. Дивіться, ось. Опа. Що тут? Їх тут сотні. Вон, які кубла. Ці гриби не закінчуються. Подивіться. Вони є і є. І це тільки з однієї сторони дерева. А що робиться з іншого боку, я навіть і не можу собі уявити. Оскільки в мене, друзі, вже нема куди збирати, я ці грибочки залишаю тут. Залишаю, можливо, прийду через день, другий і виріжу. А можливо, хтось виріже. Но я їх просто тут залишаю. Серце крається, але гриби залишаємо в лісі. Друзі, мої вітання. Ви бачили, що відбувалося у неділю 28 квітня. Сьогодні вже п'ятниця 3 травня. І я йду збирати ті грибочки, які я залишив. Я сьогодні точно знаю, де є гриби, тому довго шукати не прийдеться, якщо їх ніхто не визбирав. Тому і корзину взяв, відповідно, більшу. Мушуємося зручніше і починаємо писати коментарі, як на вашу думку, грибочки, які я залишив, ще мене чекають, чи можливо вони переросли, а можливо їх взагалі хтось зірвав, і там уже нема нічого. У нас зараз сонячна погода, дуже тепло, сонечко таке, більше 25 градусів тепла. І я бачу, як заросла ця стежка, по якій я йшов. Ще в неділю я рухався, тут трава була набагато менша. А зараз уже піднялася по пояс і кропива така, ох, що потрібно йти лише в штанах, а я сьогодні в футболці, добре, що не в шортах. Піднімаюся на горбок до тієї аличі, що я залишив грибочки вже недалеко, але бачу, ось світліють шапочки. Шапочки рядовочки травневої. Вже сьогодні 3 травня, і якраз травнева рядовочка.
Якраз відкриваю сьогоднішнє полювання із грибочків саме з травневої рядовки. Ось таких гарних, приємних, як на колір, на вигляд і на смак, ще й на запах. Отаких грибочків. На дно корзини я постелив пакет. Це для того, щоб не сильно тиснуло грибочків, щоб вони не подушилися знизу. І про всяк випадок, якщо буде повна корзина, ще можна буде витягнути пакет і добрати в пакет. Якщо буде здоров'я і гриби. Ось, друзі, алича, яку я залишив. Біля неї була велика кількість грибів, просто велика. Я не зміг помістити їх в корзину, навіть не починав різати. Тому зараз подивлюся, є мої грибочки. Оскільки була жара, деякі навіть трошечки вже втратили колір, деякі стали великі, масивні, дивіться, які гарні. Ось, рябенькі деякі зробилися. Подивіться, яка краса. Ось ще їх стільки. Повно, аж влискують. Деякі на сонечці просто влискують, блистять. Ось, отакі грибочечки, дивіться. Ох. І їх багато тут. Вони ще тверді. Дощів не було, сонечко, дивіться, вони чисті і тверденькі. Хороші грибочки. Запеклись трошки на сонці, але я думаю, відваримо і буде самий раз. Дивіться, скільки їх тут. Ось. Ось. А дивіться, яка поляна. Це я показував, вони були там маленькі. А тепер, яке кубло. Подивіться, яке кубло грибів. Ось, їх багато. Дивіться, сюди пішли. А ось піду я. <coughs> Так. А ось від цих грибів відійду я на згиб з горбочка. Ось дивіться, скільки їх тут. Тут вся земля. Просто класно. Подивіться, стільки їх є. Ось. Ось, сіренькі такі. Невеликі, класні. Стільки, а і в цю сторону погляньте. Маленькі, тільки ще появляються. Я думав, тут всі гриби будуть здорові. Великі, масивні. А вони ні. Вони собі класні, невеликого розміру. Зацініть. От такі прикольні невеличкі грибочки. І що саме головне, що їх тут масово. Тому не гаю часу, швиденько нарізаю і шукаю іншу поляну. Сьогодні будемо ставити рекорди. 17:42.
Побачу, через скільки я наріжу повну корзину. Так. Дуже класні грибочки. Це ентолома садова. Хто не знає. Гриби, які ростуть лише весною. Ростуть в основному в садах, біля фруктових дерев. Також зустрічаються і в посадках, де є алича, де є якісь яблуні, груші. Можливо, просто якісь зелені насадження, кущі. Там ростуть отакі грибочки, називається ентолома садова. Чому ентолома? Двох слів з грецького ентос і ломос. Ентос. Ось. Горбочок, ломос закручений донизу, загнута донизу. Подивіться, грибочки, ті, що на сонці, вони починають уже не рости в ширину, а починають тріскати, тому що їм не вистачає вологи, сонечко припекло і вони тріскають. Ті, які не потрапляють під пряме сонячне проміння, вони мають трошечки світліший колір. Вони мають трошечки світліший колір. Наприклад, отакі. Вони такі сіроваті, зрізаємо. Знизу вони білесенькі і такі вони аж вологі. Сонечко на них не потрапляє прямими проміннями і не опалює. От, отакі грибочки. Тому зараз переходжу в інший бік. Ось бачите, такі маленькі комашки, вони ще ростуть, ще є тут зовсім дрібнесенькі. Ну так, зрізались заодно, малесенькі такі грибочки. Так. І отут починаю нарізати грибочки, які з іншої сторони горба, на них сонце не потрапляє, вони набагато привабливіші. Хоча також уже трошечки вони починають розтріскуватися. Отак зрізав і в корзинку. Сьогодні добре, от, красота. Раз, два і сюди. Ось дивіться, який грубонога. Зазвичай ентолома, вона така тонка ножка, але це такий гарненький грибочок. Так, сюди. І там під нею ще росте. Ну, це так, щоб показати вам, що вони є. Так, нарізаємо. Гарненьких сіреньких. Оп. Вони такі тверденькі, привабливі. Бачите, які вони. Ось. На колір сіренькі. Ті, що на сонці, вони вже знизу стають, буває, розоваті. Ці ще такі сірі.
Як бачимо, помаленьку-помаленьку корзинка наповнюється. Грибочки потрапляють в нього дуже швидко. Все ж таки гриби в цьому місці були. Їх ніхто не зірвав, ніхто тут не знайшов. Чекали мене. Цілу неділю майже чекали. Дивіться, кілька хвилин і в мене вже так солідно в кошику. Зараз ще кілька хвилин і буде вже майже повний. Дуже швидко я вирізав грибочки. Частина з них вже навіть трошки підсохло, то я залишив. Тому що сонце і воно дуже палить. Тому деякі грибочки залишилися розповсюджувати свої спори, щоб на слідуючий рік знову тут були гриби. Всіх їх також вирізати не потрібно. Щось потрібно залишати, щоб спори викидали і грибочки на другий рік знову тут були. Так ми залишаємо собі грибні місця. І на слідуючий рік ти точно знаєш, куди йти, де можуть бути гриби. Так, іду з другої сторони цієї аличі. Що ж там? А що тут? Обійшов я з другого боку. Ось пройшовся по кругу і прийшов на другу сторону. І що тут? Тут, друзі, сонце сюди майже не потрапляє, бо алича закриває якраз сонячну сторону. І дивіться, яка тут краса. Вони тут ідеальні, вони тут біленькі. І їх тут дуже багато. Подивіться. Ось, яка краса. Вони тут молоденькі, бо з тої сторони вони були трошки піджарені. Подивіться, піднесу камеру вверх і подивіться, туди гриби. В іншу сторону все в грибах, подивіться, біленькі такі. З травички відніються. Стільки цих грибів тут. Так, тут точно сьогодні кілька сотень, а можливо й тисячу грибочків я зріжу. Косовиця вдалася. Так, отак відбувається косіння грибів СМТ Ситківці Гайсинського району Вінницької області. Вінниччина потерпає від грибів. Як бачите, великі поляни, масивні поляни грибів у нас є. Щедра весна грибочками цього року. Дуже багато грибів. І різних. Почалися зі зморшків, а зараз дивіться, ентолома, рядовка травнева, все в нас є. Плодородний такий рік.
Тому, друзі, грибочки, якщо сподобалися, поділіться цим відео своїми друзями, покажіть, які грибочки вже можна збирати весною. Переповзаю з одного місця на інше. І дивіться, що тут. Тут також все в грибах. І починаю нарізати тут. Так, все в грибочках, як бачите, вся трава ось тут, далі і ще далі. Вон, вони біліють з трави, є ці гриби скрізь. Класно. Мені подобається, друзі, така грибалочка. Не треба далеко ходити, прийшов і ріжеш. Все навкруги одного дерева. Ось оце дерево. Я вже почав йти по кругу і нарізаю. Зрізав ентолому, спочатку подумав, що це, можливо, рядовка травнева, тому що ножка була така товста. Незвично бачити ентолому з такою ножкою. Але я бачу, що трапляються сім'ї, де ножка доволі така не тоненька. Ось дивіться, вирізаю сімейку. І ножки тут такі грубенькі, ось які товстенькі. Продовжую, друзі, в тому ж дусі. І дивіться, я ж говорю, переходиш з одного місця на друге, і одна сім'я краща за іншу. Подивіться, скільки їх тут. Тут взагалі шедевр такий конкретний, подивіться. Все встеляно цими красивими грибульками. Ось. Так. А ось яка картина. Ростуть ентоломи садові. І зморшок конічний, дивіться, який красень між ними затисався. Ще навіть в цю пору він є. І такий тверденький ще. Не зовсім той м'який. Бачите, яка картинка. Прикольна. От така, друзі, у нас краса. Грибочки є. І тільки дай Бог здоров'я, щоб їх визбирати. Друзі, все це я збираю на одній поляні біля аличі. Однієї оце кущ такий аличі великий. І після мене залишаються лише отакі пеньочки від грибів. Тепер подивіться, скільки пройшло часу. 8 часу. 18:21. Менше години і в мене повна корзина. Пройшло менше години. 40 хвилин ще не пройшло, а корзина вже повна. Зараз буквально ще 5 хвилин добираю вершечок і рухаюсь додому.
Так, ось на склоні, тут де сонечко не потрапляє, вони просто дивні, вони просто красиві, такі біленькі. Тому що тут коло цієї аличі з одної сторони є горбок. І тут з цієї сторони гриби просто чудові. Вони красиві, вони білі. Ось подивіться, яка краса. І їх тут також немало, багато. І вони тут є. Подивіться, скрізь є, вся земля. Що тут казати? Гарний дуже урожай. Та тут куди не подивись. Це жах. Ось. Ось. Я думав, тут їх вже більше нема. Друзі, та їх тут просто тьма, їх валом. От. А я сюди навіть не дивився вниз. Я собі поверху ходжу поляни і збираю. А що робиться тут внизу? Та не передати. Куди дивляться очі, там все в грибах. Ось отак очі дивляться. Подивіться. І це все в грибах. Що з цієї сторони, що з цієї, що дивіться далі. Все в грибочках. Друзі, я сьогодні знову все не визбираю, тому що мені стільки не потрібно. Їх просто тьма тьмуща. Оце то грибний рай. Я ще так не попадав. Це капець. Ну, взяв більшу. І думав, що жара і гриби переростуть, але бачу, що в цьому лісі гриби не закінчуються. Вже знову нема куди збирати, а грибів тьма тьмуща. Дивіться, вони є і є. І отуда подивитися, все біленьке, під кущиками повно грибів. Тому і сьогодні, на жаль, я змушений залишити в лісі ще велику кількість грибів. Так. Слідуючий раз обов'язково прийду з Валюшею і, можливо, ще скажу родичам, щоб всі могли отримати насолоду від збору грибів. Поки гриби є, треба отримувати насолоду. Як бачите, гриби в лісі є, їх багато, гарний урожай. Менше години я збирав, знав, що грибів є багато, але що настільки багато, я просто не уявляв. Весь ліс, абсолютно вся поляна заповнена грибами. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю вам таких гарних грибних полювань, повних корзин грибів. Бувайте здорові! Пока-пока! Стартував, друзі, я з цієї точки, пішов праворуч, кругом оцього куща аличі, і вийшов ось ліворуч. Там грибочки залишилися ще для того, щоб в слідуючий раз знати, де ростуть гриби і де їх збирати. Щоб довго не шукати, прийшов, накосив і пішов.